Літні канікули розпочалися з культурного відпочинку. Для школярів з Оліївської громади влаштували святковий захід «Даруємо радість дітям». На казку до Житомирського театру імені Івана Кочерги запросили учнів перших-восьмих класів.
Ми хочемо подякувати всім нашим діткам, які беруть активну участь у житті нашої громади. Вони постійно беруть участь в різноманітних змаганнях, різноманітних заходах. І тому ми організували таке свято для того, щоб в такий складний час для нашої держави подарувати їм трошки радості і трошки добра. Сьогодні більше 500 дітей беруть участь в нашому заході, і ми віримо, що їм сподобається. І наступного разу в перспективі теж, звісно, будемо проводити багато цікавих заходів для наших дітей.
У театрі показали виставу «Мауглі». Це захоплива та повчальна пригода хлопчика.
Ми з вами однієї крові! Ви і я! Це говорю вам я, Мауглі!
Такий відпочинок – це позитивні емоції, які так потрібні дітям, кажуть викладачі.
Війна внесла корективи у життя кожного. Особливо вразливими є наші дітки, які потребують уваги, підтримки і допомоги. Такі заходи, які проводяться саме в нашій Оліївській громаді для діток, є дуже важливими і актуальними. Приємно, що такі заходи проводяться дуже часто, і наші дітки активними є учасниками усіх-всіх ініціатив.
Самі школярі в захваті від вистави, з радістю діляться своїми емоціями.
Це було настільки фантастично, що не можна було відірвати погляд. Насправді це дуже круто, те, що у нас в Житомирі є такі талановиті люди, які можуть показати і до чого нам можна стрімитися.
Для мене ця вистава була просто фантастична. На якихось моментах я чуть просто не уронила сльозинку, тому що це було дуже чудово.
Після вистави для дітей підготували смачні подарунки.